Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – читання і записування речень зі знаком оклику. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Відкрийте свої тоненькі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи, якщо у вас є місце, залишіть, будь ласка, один чистий робочий тоненький рядочок. На другому рядочку від початку рядка відступіть місце в три ваших пальчика і запишіть сьогоднішнє число та слово травня. З нового рядочка від початку рядка відступаємо місце у два пальчика і записуємо перше слово з великої букви «класна», друге слово з маленької букви «робота». На третьому рядочку відступіть місце від початку рядка 2 або 3 ваших пальчика та з великої букви запишіть слово «диктант». Сьогодні, дітки, ми з вами продовжимо вчитися писати невеличкі диктанти. Диктант, який ми сьогодні з вами напишемо, називається «Ліс». За бажанням ви можете записати назву цього диктанту з нового чистого рядка посередині. Пригадуєте правила написання диктанту. Спочатку я читаю вам диктант повністю. Далі читаю вам і диктую диктант окремими реченнями і словами. А після того, як ми записуємо весь диктант, ми його з вами перевіряємо. Будь ласка, приготуйтеся слухати весь диктант. Ліс. Шумить зелений ліс. На галявині росте дуб. В дуплі дуба живе білочка. Ось такий невеличкий диктант ми спробуємо з вами записати. Перше речення, дітки, ви будете писати з нового рядочка через абзац. Тобто прикладіть, будь ласка, від початку рядка 1-2 своїх пальчика і поставте тонесеньку легеньку крапочку. Саме з цієї крапочки ви будете починати писати перше речення. Кожне нове речення в диктанті ми маємо з вами записати з великої букви. В кінці кожного речення ми маємо поставити знак. Якщо це речення розповідне – крапку, якщо це речення питальне – знак запитання, якщо це речення окличне, спонукальне – знак оклику.
Будь ласка, послухайте іще раз перше речення диктанту. Шумить зелений ліс. З нового рядочка, відступаючи місце від початку рядка, записуємо перше речення. Шумить, шумить. Наступне слово. Зелений, зелений. Наступне слово. Ліс, ліс. Перевіряємо все речення. Шумить зелений ліс. Речення розповідне, тому в кінці речення поставте, будь ласка, відповідний знак. Наступне речення ви продовжуєте писати на цьому самому рядку, якщо у вас є місце. Послухайте, будь ласка, наступне речення. На галявині росте дуб. Починаємо писати перше слово наступного речення. На, на, галявині, галявині, росте, росте, дуб, дуб. Речення закінчилось, тому перевіряємо повне речення. На галявині росте дуб. В кінці речення поставте, будь ласка, відповідний знак. Наступне речення ви продовжуєте писати на тому самому рядочку, на якому закінчили писати попереднє речення, якщо у вас на рядку є місце. Пам'ятаємо, що кожне наступне речення ми пишемо з великої букви. Послухайте, будь ласка, третє речення. В дуплі дуба живе білочка. Починаємо писати наступне речення. В, в, дуплі, дуплі, дуба, дуба, Живе, живе, білочка, білочка. Речення завершилося. Перевіряємо повністю речення. В дуплі дуба живе білочка. Поставте той знак, який відповідає розповідному реченню. А тепер, дітки, повертаємося до першого речення та перевіряємо весь текст. Перше речення. Шумить зелений ліс. Наступне речення. На галявині росте дуб. Наступне речення. В дуплі дуба живе білочка. А тепер подивіться, будь ласка, як має виглядати ваш текст в зошиті. Шумить зелений ліс. На галявині росте дуб. В дуплі дуба живе білочка. Якщо ви десь побачили раптом помилку, не засмучуйтесь, просто виправте її або допишіть потрібне слово, якщо ви десь пропустили. Сьогодні на уроці письма ми сформуємо уміння утворювати речення зі знаком оклику, правильно їх інтонувати і записувати, знаходити такі речення в тексті і утворювати окличне речення із запитання. Працювати будемо в нашому зошиті посібнику на сторінці 54-55. Розгорніть, будь ласка, сторінки свого зошита та підготуйтесь до виконання роботи. Перед тим, як ми почнемо працювати письмово у своєму зошиті, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку в нашій руці, як перед собою покласти зошит і в яку сторону нахилити. Та особливо важливо, дітки, пригадайте, як ви маєте сидіти за своїм столом, як тримати спинку і ніжки. Погляньте, будь ласка, на розділові знаки, які з'явилися в нас на екрані. Давайте їх назвемо. Крапка, знак оклику, знак запитання. Дітки, пригадайте, які речення закінчуються такими розділовими знаками?
Крапкою закінчується розповідне речення, тобто те речення, в якому про щось розповідається. Знаком оклику закінчується окличне, спонукальне речення, тобто те речення, в якому ми виявляємо свої враження або спонукаємо когось до дії. І знаком запитання закінчуються ті речення, які мають запитання, тобто питальні речення, які вимагають на них відповіді. На сторінці 54 у першому рядочку, будь ласка, потренуйтеся писати букви і їх з'єднання та знак оклику. У своєму зошиті наведіть зразок, який вам надрукували для обведення знак оклику. А поряд, діти, надрукуйте стільки знаків оклику, скільки у вас поміщається. Наступний зразочок – це буквосполучення «ой» із знаком оклику. Коли ми кажемо так «ой», коли нам боляче або коли ми лякаємося, так, дітки? Тобто це вигук, це вираз наших емоцій. Тому ось це невеличке речення пишеться зі знаком оклику. Наведіть зразок, який надруковано у вашому зошиті для обведення. А поряд, дітки, самостійно пропишіть, будь ласка, ось це маленьке речення «ой» зі знаком оклику. Наступне невеличке речення «Ура!» Воно також пишеться зі знаком оклику. Це слово допомагає нам виявити радість, так, проявити радість. Коли ми чомусь дуже задоволені або раді, ми кричимо «Ура!» І таким чином проявляємо свої позитивні емоції. Наведіть, будь ласка, речення «Ура!» зі знаком оклику у своєму зошиті. А тепер поряд напишіть це маленьке речення самостійно. Ми вже зрозуміли, дітки, і пригадали, що знак оклику ми завжди пишемо біля тих речень, які виявляють якісь емоції або спонукають інший предмет до певної дії. Погляньте, будь ласка, на сторінці 54 є три малюночки. Покажи гаджикові, як треба читати речення зі знаком оклику. На першому малюночку ми бачимо діток, які дуже сильно чомусь радіють. А чому ж вони радіють? Давайте прочитаємо речення, призначене до цього малюнка.
Ура! Скоро канікули! Тобто дітки на малюночку радіють скорим канікулам, що дуже-дуже скоро будуть канікули, так? Як ви думаєте, діти, які емоції вони проявляють у цьому вигуку? Звичайно, радісні, так? І читати це речення потрібно з радістю. Будь ласка, давайте прочитаємо це речення так, як би ми вклали свої емоції, казавши це речення, і як би ми раділи. Ура! Скоро канікули! Так, тобто, коли дітки або люди дорослі проявляють гарні, веселі, позитивні емоції, в цих реченнях завжди стоїть знак оклику. Далі, на другому малюночку ми бачимо хлопчика, який гойдається на гойдалці, та маму, яка у віконечко гукає свого синочка. Так? Давайте прочитаємо речення і дізнаємося, чому ж мама гукає свого хлопчика. Віталику час обідати. Тобто, хлопчика на малюнку звуть Віталик, і мама його гукає обідати. Тобто вона, дітки, спонукає його виконати певну дію. Коли мама погукала свого хлопчика додому обідати, значить синочок Віталичок має зупинити гойдалку, встати з неї та піти додому пообідати. Тому у цьому реченні, коли мама просить хлопчика щось зробити, тобто спонукає його до певної дії, і стоять два знаки оклику. По-перше, перше слово «Віталику» – це ім'я хлопчика, і це іде звернення. А коли ми до когось звертаємося, завжди маємо поставити знак оклику. Давайте прочитаємо, дітки, це речення так, щоб хлопчик зрозумів і виконав дію, яка потрібна мамі. Віталику, час обідати. Так, і ось хлопчик зараз зійде з гойдалки та піде обідати. На третьому малюночку ми бачимо хлопчика і дівчинку, які, певно, один одному дарують подаруночок, так? Коли, дітки, ми з вами отримуємо подарунки або даруємо комусь іншому? І на якісь свята. Ну, от в даному випадку це день народження, так? Або у дівчинки, або у хлопчика. Тому що тут можна сказати, що хлопчик вітає дівчинку і дарує їй подаруночок, або дівчинка привітала хлопчика і подарувала йому подаруночок, а він уже взяв. Дітки, давайте прочитаємо речення, яке відноситься до цього малюнка.
Вітаю з днем народження. Так, тут виконується дія, хтось комусь дарує подарунок, і в цей час проговорюються гарні слова. Вітаю з днем народження. Це речення проговорюється з окличною інтонацією. Тобто я хочу виразити тобі свої гарні позитивні емоції. Давайте прочитаємо правильно це речення. Вітаю з днем народження! Так, тобто, дітки, ви зрозуміли, якщо в реченні є знак оклику, то це речення ми маємо прочитати із потрібною інтонацією. Кожне речення, і розповідне, і окличне, і питальне, має свою інтонацію. І саме за інтонацією, з якою читають це речення, дітки розуміють, який знак потрібно поставити в кінці цього речення. А зараз, дітки, давайте запишемо один із записів, поданих під малюночками. Ну, наприклад, я вам пропоную написати найцікавіший і найдовгоочікуваніший запис. Так? Ура! Скоро канікули! Зверніть увагу, що в цьому записі два речення. Перше речення «Ура!», воно складається з одного слова, пишеться з великої букви. В кінці речення ставиться знак оклику. Наступне речення ми пишемо поряд, перше слово з великої букви «Скоро канікули». І в кінці речення також ставиться знак оклику. Добре, дітки. А тепер я пропоную вам придумати і записати своє речення зі знаком оклику. Звичайно, як завжди, я наведу вам приклад, яке речення придумала я. Мамо, який смачний пиріг! Зверніть увагу, що у цьому реченні я звертаюся до мами, тому після слова «мамо» і пишу в кінці, коли ми звертаємося до когось, ми пишемо в кінці букву О. Мамо, не мама, не там бабуся, а бабусю, мамо, тату, брате. Ну, ви цього ще, дітки, не вчили, тому можете тут помилитися. І після слова, до кого я звертаюся, ми маємо поставити крапку. А вже в кінці речення я ставлю знак оклику, тому що я виражаю свої емоції мамі. Мамо, який смачний пиріг!
Дітки, якщо вам ще дуже важко самостійно складати речення, ви можете скористатися моїм реченням. Але мені б дуже хотілося, щоб ви склали і записали своє речення. Моє можете взяти як шаблон. Замість «мамо» замінити тату, бабусю, дідусю. Замість смачний пиріг придумати щось своє. Або взагалі написати зовсім інше речення. Головне, щоб воно було окличне і в кінці цього речення, щоб стояв знак оклику. Попрацюйте, будь ласка, над цим. Наступне завдання на сторінці 55. Погляньте, будь ласочка, на віршичок. Прочитайте вірш Грицька Бойка. Хто кого зловив? Грицько Бойко. Хто кого зловив? Рака витяг я з води. То давай його сюди. Ой, не можу, не пускає, пальці клешнями стискає. Пальці, кажеш, прищемив? Хто ж кого тоді зловив? Дітки, про кого розповідається в нашому віршичку? У віршичку розповідається про хлопчика, якого ми бачимо на малюночку, і про рака. Що сказав хлопчик своїм товаришам? Хлопчик похвастався, що він впіймав і витяг з води рака, так? І коли його попросили, ну дай же його сюди, ми на нього подивимося, то хлопчик відповів, що я не можу вам його дати, тому що рак мене не пускає, він сильно стиснув клешнями мій пальчик. А друзі посміялися і питають, а чи дійсно ти його зловив? Може, це він тебе зловив, так? Дітки, візьміть, будь ласка, простий олівець. Давайте знайдемо у нашому віршичку речення зі знаком оклику. Перше речення «Рака витяг я з води». Тобто це речення ми маємо читати з інтонацією. Рака витяг я з води. І друге речення «То давай його сюди». Також в ньому стоїть знак оклику. Як дітки можуть запитати свого товариша? То давай сюди, швидше, нам же ж цікаво емоції проявляти, так? Будь ласка, дітки, візьміть простим олівчиком і підкресліть саме ці два речення. Тому що речення, які мають в кінці знак оклику, як називаються? Окличними реченнями. Так, добре.
А зараз давайте запишемо з вами, дітки, ось ці наші два речення, які ми підкреслили у нашому віршику. У віршику перед ними стоїть невеличка рисочка, яка називається тире або дефіс. Ми її не записуємо. Ми записуємо тільки речення і знак оклику. Перше речення. Рака витяг я з води. Друге речення ми можемо продовжувати на тому самому рядочку, якщо в нас є місце, то давай його сюди. Головне, зверніть увагу, що початок кожного речення ми пишемо з великої букви, і в кінці кожного речення ми маємо поставити знак оклику. Запишіть, будь ласка, дітки, ці два речення у свої тоненькі рядочки на сторінці 56. Наступне завдання. Прочитайте, будь ласка, речення. Яка команда виграла? Дітки, скажіть, будь ласка, яке це речення? Розповідне, окличне чи запитальне? Так, це запитальне речення, питальне речення, тому що в кінці нього стоїть знак запитання. А тепер давайте, дітки, ось це питальне речення спробуємо змінити так, щоб у кінці стояв знак оклику. Нас питають, яка команда виграла? Це питання. А нам потрібно створити речення, яке буде спонукати до виконання якоїсь дії або проявляти наші емоції. Наша команда виграла. Ось як нам потрібно змінити це речення, щоб воно із питального перетворилося у спонукальне. Запишіть, будь ласка, дітки, це речення у свій робочий рядочок. Нас питали, яка команда виграла? А ми з гарними, позитивними, радісними емоціями відповідаємо. Наша команда виграла, ми радіємо цьому. Наступне завдання, дітки, ми з вами пограємо в гру «Піймай речення». Сплеском долоні ми маємо упіймати речення зі знаком оклику. Я буду читати вам речення. Якщо це речення має стояти зі знаком оклику, ви плескаєте в долоні. Якщо в кінці цього речення має стояти якийсь інший знак, тоді ви нічого не робите. Турбуйся про своє здоров'я.
Так, це речення спонукає до дії. Турбуйся про своє здоров'я. В цьому реченні потрібно поставити знак оклику. Візьміть, будь ласка, дітки, простим олівцем або ручкою в кінці цього речення поставте знак оклику. Наступне речення. Діти весело змагались. Це звичайне речення, розповідне, в якому в кінці має стояти крапка. Так? Наступне речення. Яка цікава гра! Правильно, дітки, ми не плескаємо в долоні, тому що це питальне речення. І в кінці цього питального речення ми маємо поставити знак запитання. Наступне речення. Ти робиш зарядку. Це питальне речення, тому тут ми не плескаємо. В кінці цього речення ми маємо поставити знак запитання. Наступне речення. Приєднуйся до нас. Так, ось це речення зі знаком оклику, тому що воно спонукає до дії. Приєднуйся до нас. Дітки, в цьому реченні поставте, будь ласка, олівцем або ручкою знак оклику. І останнє речення. Хто переміг? Це речення питальне, тому ми не плескаємо, і в кінці цього речення має стояти знак запитання. Добре, молодці, дітки впоралися із завданням. А наостанок дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Які речення складали і записували ми сьогодні з вами на уроці? Сьогодні на уроці ми складали і записували речення зі знаком оклику, тобто окличні речення. Так? Як треба читати такі речення? Такі речення потрібно читати з окличною інтонацією. Пригадайте або придумайте речення зі знаком оклику і вимовте їх з відповідною інтонацією. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Я працюю добре. Синя цеглинка. Супер, мені під силу всі завдання. Зелена цеглинка. Мені потрібна допомога. Червона цеглинка. Халепа. Зроблено кілька помилок. Помаранчева цеглинка. Я можу працювати краще. Жовта цеглинка. Мене влаштовує моя робота. Блакитна цеглинка. Я, дітки, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці, за старанність, за увагу та прощаюся з вами до нових зустрічей.